I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
Це шоу, в якому глядачі розповідають свої історії, а ми їх показуємо.
Waiting for my day when I play and sold out shows for 1,000 faces. Hey!
У нас є ще одна людина, яка хоче розказати історію.
Так.
Давайте поаплодуємо! Ігор, пожалуйста.
Якщо всі такі історії будуть, я думаю, ми ще штук 18 зіграємо сьогодні.
Легко, легко. Представтеся і почувайтеся, ніби ви на кухні у себе.
Добре. Всім привіт. Мене звати Павло. Історія ця була в 11-му році, у лютий місяць. Ми тоді жили з дружиною на Троєщині. У мене був невеличкий інтернет-магазин футболок. Продавав.
Як багато подробиць одразу.
Да.
Він зрозумів, що чітко треба.
Це просто топ. Не перебивайте, блядь, все ж охуєнно йде.
Да, я гадаю, що контекст буде важливий.
Да, Павло, вибачте, будь ласка. Ага.
І у нас так, ну, досить багато замовлень до Дня усіх закоханих.
Лютий місяць.
Да, лютий місяць.
Ну, так.
Да.
13 лютого.
Ну і ми працювали тоді удвох, я розвозив замовлення, був ще і кур'єром, і директором. Ну і я такий думав, що я такий впевнений бізнесмен. У мене...
Директор-кур'єр.
Да, директор-кур'єр. У мене...
Я вибачаюсь, а що було на футболках от до 14 лютого? Що так вони популярні були? Що там написано було?
Ну, був там я з ним, я з нею, якісь там сердечки.
А, это король королева.
Ну, що...
Цариця і дружина царя.
Да, ну...
О,
Цариця і дружина царя. Це дві різні футболки, дві різні жінки
Цар, цар.
Да.
йдуть.
Там цей Цезар,
Це для двох.
Ні, цариця це його мамі, а дружина царя це його
Клеопатра.
І циган, если чо.
дружині.
Ну, на 11-й рік це був хіт продажів. Я гадаю, що і зараз вони досить популярні.
Ну, да. Я теж купував.
І сталася така історія, що на Троєщині з райвідділку, а ми жили прямо от дом поряд з райвідділком.
У вікно було видно, по суті.
Троєщина такий район, що там в кожному будинку райвідділок. На всякий випадок.
Ну, ми жили саме в ньому. І у нас це Драйзера 5.
А яка вулиця? Маяковського? Драйзера!
Да, Теодора Драйзера.
Я просто, ну, енергію вкачав.
Що ти вижимаєш з цього?
Наче у нас там, знаєш, якісь є люди, які їх зараз грабують, типу Драйзера 5, а квартира, поки ви на шоу.
Якщо б ви ще код від охрани сказали, я б вообще вмер тут.
Драйзера 5.
Окей, Павло, продовжуємо. Це невиховані люди, перебивають періодично.
І з того райвідділку збіжало двоє, як преступник буде на українській? Два злочинця.
Злочинці. Шахраї.
Два шахраї, два злочинця.
Тобто четверо.
Ні. <laughs> Може і четверо, не знаю.
Два преступника просто російськомовні були.
Да.
<laughs>
Окей, два злочинці.
Два злочинця втекли. І усі маршрутки були обклеєні їх фото. В той час в мене ще не було ні автомобіля. Я їду на доставку на метро Лісову. У мене сумка з футболками там про закоханих. Я їду в маршрутці, сиджу, я не бритий, не голений.
В шапці, холодно, і тут їх фотографії. Я дивлюсь, ну реально чувак на мене схожий. Ну, я сам їду, я такий, ну я ж бізнесмен, ну які можуть бути в мене проблеми? Ну реально, ну тупо я. І я ще їду з Троєщини, якраз, ну, з Драйзера 5 на Лісову.
Небритий бізнесмен в маршрутці з сумкою.
Да.
Які можуть бути питання?
Я доїжджаю до Чернігівської, сажусь на Чернігівську, ну і одну станцію проїжджаю на Лісову. Тільки я виходжу з метро, мене, ну, відразу зупиняють два поліцейські, проводять до себе в кімнатку, там така кімнатка на...
А це була ще міліція чи вже поліція?
Ну,
11 міліції.
Міліція.
Міліція, напевно.
міліція. Це було, ну, це було два мента.
Міліціонери.
Такі типічні менти.
Да, менти. Понятно, да.
Вони мене заводять, кімнатка десь розміром як ось ця сцена.
Ну, понятно.
Це вигідно нам.
Там сидить їх головний бос. Ну такий, ну дуже,
Босс.
Сігара.
ну такий тип.
Шляпа і пів обличчя видно.
Прийшов до мене без поваги.
Ти на метро Чернігівській.
Ну, він був такий кремезний, і там була така невеличка лавочка, вони сіли на цю лавочку, ну лавочка на одне місце.
І закурили.
А вони сіли удвох, і я стою перед цим чуваком, там такий, ну, стол стоїть, і він мене там обшукує, там все пропитує, допитує. Добре, що в мене був з собою паспорт, я йому дав паспорт, кажу, що ні, я не злочинець, що я от там везу футболки
Поголився, да, такий, дивіться, да.
про закоханих, став такі справи. Ну, говорю, ну добре, зараз я все буду перевіряти, от там треба зачекати. Ну, а там...
Sorry, sorry, прикинь, ти подарував би цим двом ментам футболки.
Да.
Я з ним, і він зі мною. І ходять модняки по Троєщині.
На 14.
Розтягнуті кітеля.
Да, ідемо далі.
Ну, зараз це виглядає так смішно, а ну, мені було, ну, досить лячно, тому що, ну, маленька кімната, я такий, ну лячно, да.
Як було? Лячно. Угу.
Бо це ще менти були, не поліція, а менти.
Ну і менти, я гадав, що я бізнесмен, а тут в один момент, і там дуже таке маленьке приміщення було, і це, ну, решітка. І він говорить, ну, треба почекати.
І колія далі.
І він говорить, відкриває, говорить, сідай.
Ага.
І я розумію, що якщо я туди зайду, все, ну, на одну
Обезьянник, типа.
Угу.
людину, мікрообіз'янник.
Мікрообезьянник.
Все, він зараз зачинить і все.
А це припаркований УАЗ туди.
Бабуїнщик.
Туди заходиш, і ті такі, да, поїхали.
І поїхав кудись, да?
І подземкою хуяриш, подземний УАЗ. А хто був, поаплодуйте в УАЗіку, реально, от в такому. І в основному всі сидять тут.
Що, ти не сидів ніколи в цьому?
Бля, це жесть. Ми вдвох сиділи.
Холодно там.
Отак.
Бо на одного ж місце.
І їдеш, блядь, і їдеш.
Бо на одного ж місце.
А у вас обичний чи поліцейський?
А ні, у нас був люкс, нахуй. Люкс мусорской бобік. Такий, що пиздец, отак сидів.
Шампанське в подлокотнике.
І можна раз в хвилину бити менту по шапці. Блядь, давай, хуяй. Я хочу туда.
Спеціально закон порушували, щоб поїздити на цьому. Покайфувати.
Бодь, не перебивай, пожалуйста, продовжуй.
Ну, я сказав, <laughs> що сідати не буду, що я постою.
Але там. Але все одно там.
Блядь, а вообще, я чесно кажучи, люблю просто, блядь, спорт. Ні, Буду там сидіти, поїхали.
Ні, оце аргумент в суді. 15 років. Я сідати не люблю.
Я постою.
Ну все, він усе перевірив, я написав там якесь пояснювальна записка, щось там, що це не я.
Яке це метро було важливо?
Лісова.
Це
Він сказав.
Це Лісова 100%.
Лісова. А, я сказав Чернігівська і проїбався, да, все.
Ні, до Чернігівської доїхав.
Я доїхав, пересів на метро і поїхав. Ну і все, і мене відпустили, я написав пояснювальне, вони взяли ксерокс паспорту, ну все, я пішов собі далі. Але ну, день був, ну, все було іспорчено, настрою вже ніякого не було. Ну я ніколи більше на метро Лісову більше не їжджу.
Так з яким коментарем обізнались чи що?
Ні, ну взяли документи, все, мене відпустили,
Що вони сказали?
З тих пір голитись кожен день, напевно.
перевірили. Ні, ну він взяв документи, відсканував, відправив там на якусь базу, вони перевірили, що, ну, що...
А як він зрозумів, що це не ви?
Ну, у мене був з собою паспорт просто.
Ну, а там наводка вже по іменам, фаміліям, да? У цих, да.
Ну, я не знаю, ну вони перевірили через якусь базу і
Ну,
Ну, хто?
все.
вони подивились просто так, це один, а їх було двоє. Ну, це не може.
Ну да.
Вони ж не можуть ви по одному йти.
Це нереально. Це сходиться все.
Так, питаннячко, а доля оцих підозрюваних, яких шукали, розшукуваних, відома? Чи, ну, що трапилося?
Ну, чесно, я не знаю, треба...
Знайшли? Окей, ми додумаємо щось.
Да.
Подяка. Супер історія! О!
Hating for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
Отже, історія для всіх. Це лютий 2011 року. Павло, він директор фірми, і кур'єр, і він живе на Драйзера 5 і їде з пакаваном футболок. Це до 14 лютого, ти це я, я це ти, і більше нічого не треба нам. Коротше, різні футболки, цариця цар, він сідає в маршрутку і їде в сторону метро Лісової. Але така ситуація, що біля них, де вони жили на Троєщині, з райвідділку втекло два злочинця, шахраї, преступника. І він їде в маршрутці і дивиться, що такі, блядь, це ж я. В розшуку, дуже схожий на одного зі злочинців. А він не поголився, бо зима, і, ну, треба трошки більше волосся на грудях і на обличчі. І, коротше, він виходить, його пакують, типа, добрий вечір, але це ще не вечір був. Менти, 2011 рік, заводять, значить, його в кабінку поліцейських, там сидить здоровий ментовський князь, каже, блядь, всі діла, от і все. Коротше, давайте документи. І слава Богу! І всім святим, і Тору, і язичницьким богам, що був документ, паспорт. Показує паспорт, два мента сіли на лавочку, ті, які його взяли. Такі, бля, є паспорт, все. А і двоє ж втекло, а він один. Правильно все, да?
Правильно.
Клас, да? Блядь.
Класно. Дослівно.
А після цього, що вони такі, ну треба відпускати.
А вже настрою ніякого нема. І Паша каже, бля, я нікуди не піду нахуй. Я буду тут. Він каже, да бля, це...
Що, не догравай, не догравай.
От така історія. Поїхали!
Що, посрав?
Срав.
Сідай. Тема є. Надо валить з цього райвідділку.
Які варіанти?
Є одна ідея. Дивився «Пірати Карибського моря», перлина чорної... Чорна перлина. Коротше, «Пірати Карибського моря», перша частина. Дивився?
Дивився.
Пам'ятаєш, там собаку приманили, і ну, вона з ключем бігала. Ну, вона з ключем бігала, її приманили і відкрили. Ну, хотіли відкрити.
Ну тут мент бігає з ключем.
Я і про це.
Мента приманим.
Треба якось приманити мента.
Классическая схема. Я типа
Сука, сука! Ходить, хвастається.
я помираю.
От сука! Сука ментовская.
Давай.
Ой! Ой, помирають! Помирає, він помирає!
Що сталося? Я відкрию!
Відкривай, давай! Відкривай швидше! Помирає! Ви бач, помирає!
Ти ще й бачив інші фільми, я так дивлюсь. Про Джекі Чана щось.
Бачив. Але закриємо його тут.
Ключі давай, закриємо його тут.
Але поголиться тобі надо.
Думаєш, по бороді будуть шукати?
Ну, щось, що попало.
Точно.
Все.
Сука. А я знаю тайний ход. Підараси.
Піна колада, горько сладкая.
Тут вільно. Привіт.
Привіт.
О.
Це ні. Це ні.
А, ну так, да, я розумію, да.
Це ні, в мене.
Да.
Я бізнесмен.
А, да, в маршрутці.
Директор ще скажи.
Ага.
У мене, о, дивіться, футболки.
Угу.
На 14, ну.
Бандит <coughs> тут!
Злочинець!
Всі ви так кажете, а в футболках наркотики.
Угу.
Боже, поплюження майна.
Жорстко.
Що це, ну, це наклеп який, це не я. Я просто не побрився, так я, ну, інакше виглядаю. Що, я думаєте, їхав би в маршрутці ото?
Та все, не базар з нами.
Чувак, ти робиш гірше.
Короче, якщо що, вдвох.
На метро Чернігівський виходить хтось буде?
Конечно, буде.
Блін, як ти на цього схожий, який...
Та йоп!
Одне обличчя, знаєш?
Що за день такий?
Да, и короче, да, короче, ну, короче, да. Вот и все.
Угу.
Ну, прикинь. Стоп. Стоп. А ну-ка.
Стоп.
Зараз це вузелок на папки постійно як зав'яжеш, ну не розв'язується.
Я тобі казав, не зав'язуй.
А можна я просто це...
Стоп!
Стоп, пожалуйста.
Стоп!
Ще й сумка, подивись, що в сумці.
Сумку. Сержант Петренко.
Дякую, що хоч так почали.
Сержант Нікіфоров. Але він талановита людина, насправді. Ви не думаєте.
І не треба ж зараз жартувати про прізвище, яке закінчується на оф, хорошо?
Не надо, це болюча тема. Хоч плов.
Нікіфоров. Дебіл.
Показуй, що у тебе там.
О, а хочеш переменку?
Футболки.
Петренко.
Можна я піду?
А, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Є документи якісь?
Є.
Та все, не надо нам твої документи.
Так і так понятно, все, блядь.
Що ти?
Де подельник?
Кажи, де другий?
Диви, один в один.
Які другі?
Де другий? Він смикнувся, ти бачив, як він смикнувся?
Ти що, блядь, смикаєшся ще?
Ти що, смикаєшся тут?
Куди ти смикаєшся?
Ти що?
Табельне оружие.
Ти що?
Да, у нас таке табельне оружие.
Ай! Міліція, 11 рік, що ти хотів від нас?
Диви, а ну, стоп! Куди поставить папку? А ну, давай, а ну, диви.
Так це ти!
Це ти!
Це не я!
Це ти! А ну, блядь, стоять!
Да я прям щас тебе готовий.
На нього дивись туди.
Стоять! Закривай, закривай сумку!
Закривай сумку.
Закривай сумку!
Медленно. Це точно він, блядь.
Да він!
Так що?
Премія.
Да, якщо б він був невинен, він би вже сказав, що він невинен.
Я не винен!
Ах ти сука!
Да.
А я не винен!
До сих пор.
Все, все, паковать!
Так о...
Вдягай браслети!
Все, давай.
Вдягай браслети!
Все.
А шариш, як я сказав, браслети?
Да, це дуже круто, бля. Це дуже круто.
Як американський коп.
Що за це перевищення якесь?
Бля.
Ну,
Вставай!
Встать! Встать! Сумку візьму.
Да, візьми сумку теж, якщо що.
я бізнесмен.
А, додивитись у міліції.
Пішли. <laughs> Класно ти сказав, Петренко.
Пішли.
Папка, блядь. Так.
Я кажу вже котрий раз, це просто схожа людина на фотографії. У мене отут документ є.
Сядь нормально.
Я не буду сідати.
Сядь. Сядь, бо сядеш надовго.
Я не люблю сидіти.
Товариш капітан. Ось він.
Знаєш, як я став босом міліції?
Не знаю.
Я так.
Ну, понятно, що не знаю. Вибачте.
Ти боса міліції перебиваєш?
Це він перебив.
Ага.
Ти смієшся зі слів боса міліції?
Ви смішно сказали, так.
Це правда. Ти чого не посміявся? А!
А.
<laughs> Туго доходить просто.
Я став босом міліції.
Да, це правда.
Там не було крапки. Я став босом міліції. Бо таких, як ти,
Лайно.
пакував штабелями і в кутузку.
Буду.
Так. Що ти мені розказуєш?
Що таких, як я, невинних, я невинний.
У чому ти невинний? Ти хоч знаєш?
А? Не знаю.
Бреш.
Диви, пітніє стоїть. А лютий на дворі, блядь.
Що, на...
А я. Може, товариш капітан, можна я це зроблю?
Да.
Сідай.
Не буду. Не буду, руки мені краще звільніть.
Ладно, є у мене універсальний ключ від усіх браслетів.
Боже, дякую. Дайте я доведу. От просто дивіться, ось документ, по-перше. Перше, ось документ. Там же ж інше ім'я на бумажці. По-друге, я от бізнесмен, мене дивіться. Вот, футболочки. Дивіться. Люба кохана, оце.
Ух ти, яка красива.
От. Є навіть Мент Кент. Подобається? Мент Кент.
<laughs>
Ми надрукуємо, що треба.
Менткен.
Ну, у нас такий бізнес, ну.
<laughs> Це смішно. Ви ж.
Ви, може, не чули, онлайн-магазин в мене є.
Товариш капітан, ви ж мент?
У нього інше прізвище! Ти долбойоб!
Я долбойоб.
І де твій другий конч?
Не кидайте вже. Він в туалет пішов.
Правильно, обісрався, треба сходити підмитись. Підмитись.
Я покличу зараз його. Чи похуй, чи все одно.
Все одно. Значить так. Футболочки не прячь. Мені мент Кент,
І мені можна менткен?
йому цариця. Давай. Будеш носить кожен день.
Есочка тільки.
В обтяжку буде.
Есочка.
Ладно, давай мені мент Кент, це я тут буду носить.
Мент Кент вам от.
І ще давай цар і дружина царя.
Царь.
А я ицю просто замажу.
Царь і... Я вам сюди покладу.
Що я можу вам сказати? Валіть звідси нахер.
Що я можу вам сказати? 300 гривень. Я бізнесмен, три футболочки, 300 гривень.
А ми ще не до кінця розібрались. Присядьте, будь ласка, от сюди.
Та
Присядьте, присядьте, присядьте.
я не хочу.
Присядьте.
Присядьте.
Я не хочу.
А ось і я нічого не пропустив. Це Петренко.
Та я зрозумів, що це Петренко.
А, добре, давай, сідай.
Бо я не буду сідати, я не хочу.
А, йому вже пропонували?
Який ти голосний, Петренко!
Да.
Все, все, ви мене дістали, валіть звідси нахер обидвоє.
Понято.
Обидвоє, нахер.
Понял?
Понял.
Давай.
300 300 гривень.
Нахер, нахер. 300 раз нахер.
300 гривень. Я бізнесмен.
Бізнесмен нахер.
Дружина буде ругатися.
Нічого. Дорогенька, я до тебе не з пустими руками.
Ой.
Те, що ти завжди хотіла. Дивись. Цар і Мент Кент.